Вітаю всіх на каналі Ckorpion TV. Як бачите, я зі своїм скорпіоном. У мене сьогодні розпакування до вашого огляду. Чому звернув на це увагу? Тому що, як подивитись, посилка прийшла від Національного банку України, відправлення 14 лютого, а виграв цю монету я 7 лютого. Тобто пройшло 10 діб з моменту покупки до отримання. <laughs> Як то кажуть, це навіть не досить звичайно для Національного банку України. Зазвичай йде посилка близько 3 тижнів з моменту покупки до фактичного отримання. І незалежно від того, це Укрпоштою або Новою поштою. Так, тут одна монета, на мій погляд, досить цікава. Ну, подивимось. До речі, пакування, бачите, в таку плівку. І все. Ну і безпосередньо в звичайному пакеті від Укрпошти. Так, ось ця монета. 5 гривень. Це пам'ятна монета, присвячена Державному правоохоронному органу спеціального призначення, що посідає особливе місце в системі забезпечення національної безпеки України. Монета, ну, на мій погляд, досить цікава. Залишиться в мене в колекції ця монета. Державна та державі, народові, закону. Дата введення цієї монети в обіг 29 січня 2024 року. Тираж цієї монети 40 тисяч штук. Виконана із нейзильберу. Діаметр цієї монети 35 мм. Ну, що тут більш цікавого? Зверніть увагу на от це вже в нас реверс. І тут щит, дві шаблі перехрещені і булава. <laughs> Досить напоминає мені монету 10 гривень, яка от вийшла не так давно. Там був відсутній козацький хрест, якийсь десь тут є. Ну, що можна ще сказати? Досить цікава монета, на мій погляд.
Виглядає таким чином. Напишіть у коментарях своє бачення стосовно цієї монети. До речі, Національний банк її продавав за 121 гривню. Доставка на Укрпоштою 50 гривень. Це експрес. Але ж експрес 14 лютого до 17 лютого не досить він такий експресний, на мій погляд. Ну, взагалі, як то кажуть, досить, досить швидко для взагалі Національного банку. Чекаю ваші коментарі, підтримки, вподобайки цього огляду. Ну і до нових зустрічей!